В минулих роликах ми вже з вами розібралися з каміном та облицюванням, але не зачіпали дуже важливий гвинтик в усій системі
Маленький гвинтик.
роботи каміну. Як ви можете здогадатись, я зараз говорю про димарі. Вітаю, мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми розглянемо два варіанти димарів, також з'ясуємо, який краще з них, визначимо плюси та мінуси, і з'ясуємо, який краще підійде саме в вашому випадку. Тож ставте лайк, підписуйтесь на YouTube, підтримуйте український контент. Як я зазначав раніше, існує цілих два види димарів – це метал та кераміка. Стоп, що? Керамічний димар? Воно ж крихке і ненадійне, точно посипеться. Викинуті гроші на вітер. Метал краще. <laughs> Так, заберіть цього експерта та гайда розбиратись. Та почнемо ми не з розборів матеріалів, а з того, що з'ясуємо, як розташовується димар. По факту може бути тільки два варіанти: або всередині, або ззовні. Якщо ми представимо ідеальну картину побудування будинку, то все планується заздалегідь, і тоді ви отримаєте камін в тому місці, де заплановано, який під'єднується до готового димаря або шахти. Та, на жаль, реальне життя не завжди може похизуватися ідеальним співвідношенням планів до реалізації. І вам доведеться вже готовому будинку через якісь обставини встановлювати камін. Та тоді трубу треба вести ззовні. І скажу вам так по секрету, що для цього краще підходить метал. Але є випадки, коли і кераміка. Та оскільки ми його вже зачепили, почнемо з металевого димаря. Це має бути нержавіюча сталь триста двадцять першого класу. Класи – це у школі з одинадцятого по перший. Добре, тоді марки. А марки – це взагалі автомобільні. Та відвали вже. Тож, найпопулярніше рішення – це марки сталі триста двадцять перша, триста четверта та двісті перша. Із товщиною один міліметр, нуль вісім та нуль п'ять. Знаю, знаю, наговорив дуже багато незрозумілих циферок, тож давайте по порядку. Марка відповідає за температурний режим, а товщина за срок її експлуатації, звісно, при умов правильного використання. Тож триста двадцять перша – це вісімсот градусів і вона існує один міліметр та нуль вісім. триста четверта – це вже на чотириста градусів і вона буває один міліметр, нуль вісім та нуль п'ять. двісті перша також в таких товщинах, але це вентиляційна нержавка на двісті градусів. Насправді в димарі температура не перевищує чотирьохсот градусів, але попри всі застереження та поради щодо чистки димаря, люди цим нехтують і загорається сажа. І там же температура тисяча двісті градусів. І що двісті перша, що триста четверта, однозначно цього не витримають, а триста двадцять першій більше шансів. Тому вибір її – це питання безпеки. Тож на її прикладі ми і будемо розбиратись. До речі, розміри її ідуть кратні метру. один метр, нуль п'ять, нуль три і так далі. Якщо у вас є шахта, то я б радив би її загільзувати, оскільки весь конденсат, який там буде утворюватись, цегла неодмінно вбиратиме, і з часом може на стінах проступити креозот. Це і запах, і видовище не дуже. Також таку шахту набагато складніше чистити, оскільки цегла не є гладкою, плюс зазвичай вона буде або квадратна, або прямокутна. Я ще в трирічному віці знав, що коло входить в квадратик, але не зачіпає кутиків. Тож, після гільзовки ці всі питання будуть вирішені. І навіть якщо є готовий будинок, де треба поставити камін, з легкістю можна зробити димар на вулицю. Тобто спокійно виводиться, робиться утеплена труба і все реалізовується чітко. Але так трапляється, що і в діжці меду можна знайти ложечку дьогтю. І це про довговічність. Я не кажу, що ці димарі не будуть стояти п'ять-десять років. Вони простоять, але не п'ятнадцять-двадцять. Думаю, не більше. Тож, якщо вас влаштовує така цифра, то можете спокійно обирати такий варіант. Але якщо ви хочете насолоджуватись каміном довший термін або залишити нащадкам, то вже для такої категорії людей підходить кераміка. На перший погляд та під прямою дією молотка, кераміка однозначно себе гірше проявить за сталь. Та так димарі ніхто не використовує. Я хоча б на це сподіваюсь. Тож давайте розбиратись. Основним плюсом керамічного димаря є довговічність, тобто ця система здатна прослугувати стільки, скільки буде стояти будинок. По-друге, вся конструкція йде утеплено, тобто там конденсату буде утворюватись по мінімуму. Деякі виробники настільки впевнені в своєму продукті, що готові давати до тридцяти років гарантії. Уявіть собі, що відбулося за останні тридцять років в вашому житті. Це на секундочку в півтора рази більше, ніж я живу на цьому світі. І весь цей час димар на гарантії. Це втричі більше, ніж на сталеві димарі. Знаю, ви вже тицяєте гроші в екран і хочете поскоріше вже придбати цей димар. Та стривайте. Для того, щоб його купити, треба бути президентом С Ш А, масоном, євреєм, рептилоїдом або хоча б сидіти в Верховній Раді. Це я, звісно, трошечки пожартував, але умови дійсно мають бути під димар, а не навпаки. Тобто його планувати треба ще на етапі розмов з архітектором, щоб він був максимально грамотно інтегрований в план будинку. Також, звісно, його треба закладати на етапі будівництва.
Тож ви розумієте, що цей варіант підходить в тому випадку, якщо ви максимально продумана людина, тобто спочатку думаєте, плануєте, а потім робите. Обслуговувати, до речі, також не складно, тому що все продумано заздалегідь. Звичайно, як якісний, вартісний та крихкий матеріал, він потребує професіоналів. Тож до чого ми все ж таки дійшли? Якщо у вас все добре з плануванням і ви людина, яка спочатку думає, а потім робить, то звичайно ваш вибір – це кераміка. Але якщо у вас готовий будинок, де треба поставити камін, то ваш вибір, звісно, сталь. Сподіваюсь, цей ролик був дуже корисний, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. Підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами і до зустрічі в наступних роликах. До речі, він буде наступну п'ятницю.